Я залишу тишу в коридорі, там, де наші сліди.
Весь перший куплет ми співаємо в грудному регістрі, там, де розмовляємо. А щоб у нас з'явився такий об'ємний голос, такий ніжний, так як в Лободи, нам з вами потрібно зімітувати позіхання під час співу. От позіхніть і видайте звук, дивіться. Ось з'являється цей об'єм. Якщо у вас не виходить, уявіть, що у вас в роті цукерка, опустіть щелепу вниз і теж помугикайте. І теж у вас з'явиться об'єм голосів. Запам'ятайте ці відчуття і проспівуйте з таким ось відчуттям фразу. Я залишу тишу в коридорі, там, де наші сліди. Тобто позіхаю і співаю. І красиво.
Не залишу лиш твої долоні, вони в мої встигли врости.
Так само, але додається нотка такої масивності в голосі. Об'єм зберігається. Не залишу і знов лиш твої долоні, вони в мої встигли врости. Гарненько відкривайте рот, де протягуєте, да, слова. І саме головне, де ви співаєте ніжненько, не забувайтеся рівномірно видихати повітря. Не максимально да, й звуком. А попереду йде повітрячко, а за ним звук. І буде ніжний голосочок об'ємний.
Я програю, знаю, усе рівно ти не хочеш далі
Те саме я програю, знаю, усе рівно. Ти не хочеш далі йти.
Розтинаєш мене, та від себе не утекти.
Не утекти.
Ти кажеш, облиш мене, ти облиш.
Ось тут відбувається трошки зміна вже. Тут вам треба навчитися переходити, щоб так заспівати, з низької ноти, да, з вашого грудного регістра, у високу нотку, це головний регістр, таку ніжну, повітряну. Давайте зразу знайдемо низьку. Так, а тепер знаходимо високу повітряну. Ху, гей, хоу. Почергуйте переходи. Ти, ха, ти, ха. А тепер запам'ятайте відчуття і підставляємо слова. Рівномірно видиху, ніжненько. Низька нотка. Ти кажеш о. І переходимо у високу, да, головний регістр. На видиху рівномірному. Лиш. Ще раз. Ти кажеш облиш. Далі таке саме. Спускаємося в низьку нотку, грудний регістр. Мене ти о. І в високу нотку головного регістра. Облиш. І залишаємося там, в головному регістрі, і так рівномірно, ніжно видихаємо, наче шепочемо. Як же зумію. І переходимо різко в грудний регістр. На видиху. Я. Гарненько ротик відкривайте і так прям надавіть трошки звуком. І знову. Як же зумію. І знову грудний. Я. Давайте далі.
Обійми,
Тут такі ж самі переходи, як на початку. Прошу обій. Грудний регістр, да, низька нота, ніжна. І переходимо в головний регістр на видиху рівномірному. Обійми, прошу обійми.
Усе ще твоя я.
Щоб заспівати ось таким красивим, масивним голосом, як Лобода, давайте ми з вами зараз зімітуємо, як ми звемо маму таким плаксивим голосом. Мама! Мама! Поробіть зі мною. До речі, ця нотка висока знаходиться в головному регістрі. Це не грудний, це не мама! Не поєднуйте. Добавляйте плаксивість, тоді вона з'явиться. Ай, мама! Поробіть. Ай, мама! Ай-яй-яй! Ось, ви знайшли цю нотку, попрактикуйте її, щоб вона добре у вас виходила. А тепер давайте поєднаємо слово У ми співаємо в грудному регістрі У. І далі все ще ми співаємо ось так, як наче плачемо. У, все ще тво. І різко переходимо в грудний регістр наш розмовний. Я. Гарненько відкриваємо рот. І в кінці співаємо спочатку масивно, а потім рівномірно видихаємо. І виходить я. Давайте зігнемо швидко. У все ще твоя. Я. Супер! Ви неймовірні молодці. Співайте красиво. До зустрічі!